Мітинг у білих халатах. Чи не вперше в Івано-Франківську медики вийшли на підтримку свого колеги, котрого правоохоронці підозрюють у хабарництві. 24 квітня прокуратура спільно з поліцією та СБУ зафіксували факт отримання неправомірної вигоди керівником одного з відділень обласної лікарні. Кажуть, попередньо у правоохоронні органи із заявою звернулася пацієнтка.
Встановлено, що впродовж квітня 2017 року вказана особа вимагала від <coughs> мешканки Івано-Франківщини неправомірну вигоду за проведення операції та надання виписки про лікування вказаної особи. 24 квітня 2017 року в службовому кабінеті обласної лікарні викрито на хабарі вказану особу.
Натомість медики закликають не робити передчасних висновків та всіляко захищають добре ім'я свого колеги. Для цього склали публічну заяву, під якою підписалися фахівці не лише обласної лікарні, а й інших медзакладів. Між тим, поза кадром кажуть про те, що лікаря підставили.
Наш колега за багато років праці врятував життя не одному десятку людей, тисячам повернув здоров'я. Сотні разів заходив в операційну в екстремальних ситуаціях вночі, нехтуючи власним часом, сім'єю, дітьми та здоров'ям. Людина, гідність якої ми зараз відстоїмо, з перших днів Майдану та війни ніколи і ніде не афішував своїх вчинків, сідав в машину та їхав туди, де були потрібні його руки.
Випадок з їхнім колегою – це остання крапля, кажуть лікарі. Тому вийшли також за системні зміни в галузі охорони здоров'я. Адже медицина нині кинута на самовиживання, коли держава виділяє просто смішні кошти на лікування пацієнтів.
Гривна 69 це є в лікуванні на одного хворого на медикаменти, 64, 62 копійки на лабораторію і 0 копійок, щоб зробити рентгенівський знімок. Тобто за ці гроші ми не можемо допомогти пацієнту. Звичайно, ми шукаємо вихід з цієї ситуації.
Наразі проти медика, котрого підозрюють у хабарництві, розпочато кримінальне провадження. В свою чергу на його підтримку вже оприлюднив звернення Франківський осередок Асоціації хірургів України. Крім того, лікарі обіцяють оголосити страйк, якщо і надалі принижуватимуть гідність їхнього колеги. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.